Компот з аличі. Інгредієнти: алича один кілограм, цукровий пісок триста грамів, вода два літра. Приготування. Миємо та перебираємо аличу. Для цього компоту ви можете використовувати будь-яку аличу, яка у вас є. Це може бути біла алича, червона, або ж ви можете зробити асорті, взявши різні сорти аличі. На водяній бані стерилізуємо трилітрову банку. У кастрюлю набираємо воду і ставимо на вогонь. Воду потрібно довести до кипіння. Кількість води буде залежати від того, скільки банок ви збираєтесь закрити. Стерилізуємо покришки. Для цього ми кладемо їх в миску і заливаємо окропом. У трилітрову банку засипаємо близько одного кілограма аличі. Додаємо в банку півтори склянки цукру. Як тільки но вода в кастрюлі закипить, заливаємо аличу окропом. Врахуйте, що банка має бути заповнена окропом по саме горло. Накриваємо банку металевою покришкою і закатуємо. Ми залишаємо банки остигати, попередньо перевернувши їх догори дном. Подаємо компот до столу охолодженим. Смачного!